Цього котика. Жопафен. Окей. Привіт, Жопафен. Так, тебе вже буду звати Жопафен. А ти що робиш? Іди звідси. Два діаманти у мене. Я не маю нічого такого доброго. О, жопавки. Окей, ти фермер, так? Як я бачу. Маленький тупенький фермер. Яку ти ріжеш? Я тільки їх посадив. Окей, не будемо плакати. Я не можу. У мене немає нічого до такого, що. Окей. Маю один палець. А де мої палиці? Де? Ге? В останньому відео вони були. Де вони? Окей, це добре. Тоді в шахту сьогодні не підемо. Обідно. Бо в мене кайрор рамен. А, тут є дерево. А, тут. А, я думаю, це нічого. Ай, я не впав. Давай. Ні, я не Я не можу. Окей, як тут нічого не росте, можна поставити ось таким чином. Один, два, три. А з тобою все тут, големчику? Не хочу мінус один блок. З тобою сюди. Та це буде трішки небезпечно для тебе, але й буде безпечно для мене. <gasps> Блінчики. А тут моя ферма. Я випадково його вдарив. Блін. Чики. Як мені це зробити? Окей, добре, що я на один. А. Так. А? А.
Ай. Ти дуже такий тупенький, як я бачу, Орангус. Я тобі хотів життя врятувати, а ти мені зовсім не розламав моє життя. А зараз топись. Топ... Я з одної тички здав. Ну, як ти мене дістав? Окей. Так, вже п'ятнадцятий день. Як він мене дістав? Не дістане, не дістане, не дістане. Бо ти не Роналдо, Роналдо ліпший за тебе. Ти не Роналдо, і Роналдо ліпший за тебе. Ти не Роналдо, і Роналдо ліпший за тебе. Ага, ти лузер, ти лузер, ти лузер. Бувай, бувай. Я говорю, бувай. Це я сказав, що бувай. А, і, і, і якщо ви хочете наступному відео, щоб я тільки англійською розмовляю, тільки перші чотири слова українською, а потім все англійською. Так або ні, напишіть в коментарі. Окей? Як вам більше нравиться, так і зроблю. Я вже бачу там вже є зомбаки ті. Так. В останньому відео я сказав, що я поставлю там зомбі. І я поставив. І зараз буде. Ось. Привіт, кавунчик. Ой-ой-ой. Ну все добре. Окей. Якщо ви хочете побачити, там я бачу когось, хто не мав там бути. Блін, чекай. Тут потратив, блін, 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 на мене пісок впав. Ви бачили я? Ось як це працює. Це сама вигодна ферма заліза, яку я бачу. Чи? Бо я в своєму старому світі. Так, старому. Там Окей. Окей. Мені ще більше потрібно пісок. Там. Бо я бачу там голема, який там нема посидіти. Якщо щось, то не поставлю паузу і піду додому. Блін, я поставлю там, я не піду. Окей, ви бачили, як я замочив Рампуса. А зараз мені потрібно там наверх взяти свої речі. Поставити все. Окей, я ставлю на паузу, щоб йти додому. Зустрінемось майнкрафтовське завтра. Та я будинку. Котик може тікати? Виб... Ні, неправильно. Ось так має бути все. Щоб мій котик так таким чином. Нитка. Непогано. Куди мене товкаєш? Ти хто такий, що мене товкає? Окей, що нам тут потрібно? Угу, ні, вогню. Погані. Чари.
Окей. Що ми робимо цьому? Я не знаю. Окей. Хто хоче, може запам'ятати цей скін, так? Хто запам'ятав, та скоро буде відео також сьогодні про Roblox, так? Хто захоче, може подивитись. Я не прошу. Блінчики, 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 блінчики. Що я тут зробив? Ну, це дуже погано. На мене є три селянина. Котику, котику, котику. Ну що з тобою трапило? Котику, котику, кот. Що ти за маленький? Ти маленький, ти маленький, ти великий, як малий. Окей, не будемо ми сьогодні співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сказала, що не будемо співати. Я не знаю, чому я так хочу співати. Окей. Я буду. Це я не можу тільки співати. Окей. Що ми будемо сьогодні робити? Горем послів мочити, ні? Давайте міфи провіряти. Minecraft міф. Що не можна вбити котика за мотикою. Я шуткую, це не міф, але я хочу перевірити. Це новий міф. Я перевірю. Придумав. п'ятдесят на п'ятдесят. Ого. Ось чому. Можна все зламати. Бачите? Мотику. Ось в воді так. А не в воді не, не гай. Давай. Привіт, котику. А! Так, мій перевіряний. Та-та-та. Ага. Ту-ту-ту, мій перевіряний. Правильно я сказав. Навіщо я такий поганий виглядаю? Ну що зі мною не так? О, надіваю я роза. Котику, хоче на прогулку, не маю я на що тебе взяти і ти тікаєш буде від мене. Окей, окей, ви зрозуміли, що я. Пів котика. Я не хочу. А нема. Тільки для мене. Бо я тут крутенький і дорожчий за тебе.
Ну, де? Де мої речі? Ти що маю? Пшениці? А замість пшениці. О, це може бути мій басейн. А тут є якісь професії нормальні. Ти що продаєш? М, Один. Окей, давай. Бо я дуже голодний, я купую от дві тушки. Дві тушки. Окей. А, і ням-ням. Ти хочеш? А ти горампус. Хочеш щось? Я тобі дам. Де? Я не можу тебе вдарити. Ну, куди? Іди сюди. Ши... Пс- Пшеницю хочеш. Ну я хочу. Окей. А, чи в другій, чи в третій. Там мене. Я не пам'ятаю, в якій частині так виживання хардкор в нескінченній пустелі мене вбив голем просто так. Хто хоче, може подивитися. І якщо хочете, щоб котика не називали Жопафен, придумайте йому інше ім'я. Якщо не буде коменти, ти будеш Жопаф. Жопаф. Окей? Ну, я думаю, що на сьогодні буде доста. Я- Якщо на цьому відео буде п'ять лайків і десь три з нуля до десяти підписників, ні, з одного до десяти підписників, тоді п'ята с- частина вийде скорі... скоріше, чим ви думаєте. А на сьогодні був я, Денис та мій котик. Може, ми будемо його називати Шопаф. Всім bye-bye! Слава Україні!